Англія, крем. Перше це будуть ось такі джинси, ось тут йдуть рвані. На колінах вони також йдуть рвані на двох колінах. Внизу вони йдуть ось так. Це платтячко на бретельках, таке літнє. Воно йде довге, з таким шифоном. Спідничка з гудзичками, на талії вона йде з резиночкою. Також це буде платтячко. Ззаду воно затягується на талії. Також є ось такий збір. Це будуть лосіни. Думаю, на емочку. Також це будуть такі штанішки. По бокам є ось такі рожеві надписи. Внизу вони тут на резиночці. О, таке красиве плаття. Воно йде таке на петелечках, яке можна регулювати. Воно ось так виглядає ззаду. Все йде гарненько з бірочками. Також новесенька сорочка в такому красивому тілесному кольорі. Так, це у нас йде платтячко на одне плече. Воно таке йде довге. Так, це у нас сорочка, вона на грудях вона зав'язується на бантичок. У нас щось також іде. Так, це йдуть у нас шорти чотири ікс ель, чоловічі. Е, такі ж самі. Так, це у нас прозорі штани, але тут імітація трусиків. Ось так, такі вони йдуть довгі. Також платтячко. Е, так, це в нас ідуть шортики. Ось такі. Е, ага, це йде костюм. Там до нього ще до тих шортиків ще йде ось такий йде бюстгальтер. Е, так, ще одні шорти чотири ікс ель. Ця сорочка. Ось так вона затягується, зашнуровується так на задах. Е, також це у нас йде купальник. Показувати не буду. Ага, це у нас йде футболочка. Ось така проста біленька з подовженим четвертковим, четвертковим рукавчиком.
Так. Сорт платячко. Далі є резиночка, також тут йдуть є гудзички. Маєчка спортивна, щоб займатися спортом. Ось так. Є ще ось така футболочка в такому оранжевому морквяному кольорі. Е, також є ось така кофтиночка, це ботичок. Ось такий красивий ботик. Покажу вам ще ось таке платічко морквяного кольору. Замовити можна, написавши нашим менеджерам на Viber або Telegram.